Доброго дня. Будемо зараз тестувати німецький гілкоподрібнювач LH 2500G потужністю 2,5 кВт. Зроблений він чисто німець в Германії. Це аналог Макіта. Всередині в нього величезна фреза велика. Ну і заявлено, що він рубає всі гілки до 40 см, все, що сюди може влазити. Зараз будемо його вмикати і пробувати. Тут є перемикач, оце вперед, а це назад, якщо зажувало. Ну, погнали. О. Працює доволі він тихо. Беремо гілочки. О. Хаває, наче монстр. Отаке подрібнення в нього. Таке якраз добре підходить для всякої мульчі. Можна палити його у печі замість опалення. Бачите, як пожирає гілки. Такий апарат. От, тоді я висипаю з відра його туди, в мішок, і отримую таку мульчу. О. Можна його мульчувати, рослини города, можна спалити в печі, а можна просто на перегній кинути, кому як подобається. О, так що можна брати такий апарат. Дякую за увагу, до побачення.